Щомісяця представники громадської організації «Енергія перемоги», у складі якої працюють члени ініціативної волонтерської групи Рівненської АЕС, збираються для обговорення та опрацювання звернень, які надходять від бійців Збройних сил України.
Збираємося кожного місяця на початку, е, після надходження коштів. За е, лютий місяць надійшло чотири мільйони триста тисяч. Опрацьовували звернення військових частин. У нас сорок три звернення. Ем, На даний час вийшло закрити практично всі. Починаємо закупки е, необхідних речей для військовослужбовців.
Члени волонтерської групи готують всю документацію, шукають та закуповують військову техніку і обладнання. Все, аби допомогти воїнам Зе Ес У максимально швидко та ефективно. Необхідні речі та приладдя надсилають військовим підрозділам, у яких служать працівники Рівненської АЕС, їхні родичі, мешканці Вараської громади, котрі нині мужньо боронять нашу країну.
Дуже необхідні речі це такі, як радіоелектронна боротьба, це РЕБ-системи, це еф пі ві-дрони, різного типу коптери, зарядні станції. А так, в цілому є звернення, це типу командні пункти облаштовувати, різні технічні засоби, так, ремонти автомобілів і плюс сітки і маскувальні, які теж необхідні зараз на нулях.
Завдяки безстроковій патріотичній акції «Я допомагаю Зе Ес У», у межах якої працівники РАЕС щомісяця відраховують три і більше відсотка від своїх посадових окладів на підтримку Збройних сил України, волонтерська група може закупити усе необхідне дороговартісне обладнання, яке вкрай потребують воїни на передовій.
Війна триває, у нас всі бачать, яка зараз ситуація на фронті. Тому продовжуємо акцію три відсотки, донатимо, це важливо,
Ми тут, у тилу, зобов'язані бути надійним щитом для наших захисників, кажуть волонтери. Адже вкрай необхідно допомагати сьогодні тим, хто виборює незалежність нашої країни та її мирне майбутнє.
тому допомагаємо, стараємось, більше донатимо, довіряємо один одному і все буде Україна.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».